Із початком повномасштабного вторгнення на територію України культурне життя українців видозмінилось і пристосувалось до труднощів і викликів сьогодення. Культурні заходи тепер набувають іншого змісту та інших форм. Вони допомагають відволіктися, закликають до боротьби, несуть інформаційний сенс для всього світу, показуючи незламність і нескореність нашого народу. Ми розпитали безпосередніх учасників культурного процесу Чернігівщини, в чому вони вбачають значення та розвиток культури в такі складні для країни часи.
Очевидні речі, коли співаки, музиканти, митці відгукуються в своїй творчості на ці події і намагаються своєю позицією, своїм, своєю творчістю звертати увагу на ті проблеми, які ми маємо, звертати увагу світової громади, да, світу в цілому і навіть політиків також, і, ну, якимось чином підтримувати і своїх співвітчизників, наших українців і наших воїнів, які сьогодні боронять нас.
Дуже важливо культурна ось ця свідомість, культурний процес, ну, це важливо. Навіть у процес, навіть під час війни саме для творчих людей це, ну, це дуже важливо. Бо саме творчі люди, вони більш такі рефлексійні, вони більш емпатичні, пропускають цю всю негативну енергію через себе. Без таких проєктів неможливо. Коли ти просто маєш надихатися, маєш випльоскувати кудись цю енергію творчу, і ну, це дуже важливо.
Наші проекти створюються для того, щоб наші нащадки могли бачити не тільки руйнацію, війну і біль, а і як ми розвивались і як ми підтримували всіх на культурному фронті.
Важливість любих творчих культурних проєктів те, тому, тому що любий, любой митець, він має нести меседж людям, суспільству, для того, щоб люди розуміли і нашу українську ідентичність.
У межах єдиного мистецького простору, що існує на Чернігівщині, реалізується безліч цікавих проєктів. Кожен проєкт – окрема історія, робота над якою дуже клопітка та тривала. Про сенси створення робіт нам розповіла керівниця проєктів у межах єдиного мистецького простору Оксана Тунік-Фриз.
Ми, по-перше, підкреслювали нескореність, в першу чергу, нескореність українського народу і, зокрема, Чернігівщини. А другий посил – це посил про важливість культури, про важливість працювати сьогодні В рази більше, можливо, навіть, ніж в мирний час, тому що, ну, культура надзвичайно важлива, тому що культура, пісня, сурми можуть піднімати військо до бою. <clears throat> Робота в тилу якраз це найперше завдання культури. Також підтримувати населення, давати правильні посили.
Зараз українська культура набуває великого значення та значно розвивається. Українська мова стає визначальною у всіх видах мистецтва. Саме зараз твориться сучасна українська культура, незламна і нескорена.